Дорогі друзі, усім привіт! Ви знаходитеся в мене на винограді, це місто Харків, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Значить, в дві тисячі двадцять п'ятому році на кінці квітня і на початку травня були морози і лоза винограда загинула. Виноград попускав такі нові лози, і я е, хіба що так тільки можу знизу пообривати листочки. Більше ні е, вирішив в цьому році ні формувати, ні пасинкувати. Чому? Тому що якщо я почну пасинкувати, корнева система дуже гарна і почне лоза жирувати. Якщо лоза жирує, вона слабка і може не витримати взимку морози. Ось де нові пагони навіть пустили такі гронки, є маленькі гронки. Якщо я буду обрізати, то тільки тут в цьому місці, де з'являється новий пагін, трішки вище пагіна, щоб пагін той, получається, кормив, підкармлював ту гронку. Ось де зараз я вам показую, дивіться, велика гронка. Теж виноград був загинув, тому що вимерзла лоза. І вже ось де дивіться на початку червня, як виглядає лоза, і є навіть гронка. Таких виноградів, на яких є гронки, небагато. Можна, звичайно, змусити трішки обхитрити виноград і заставити, щоб було цвітіння. У мене є е, ниже на моєму каналові відео, як це зробити. Але, як би так сказати, у мене кущів немало і на деяких є гронки, і тож мені цього вистачить. Я вирощую виноград якби для себе, я його не продаю, так що мені вистачить. Значить, що я хочу ще сказати вам. В минулому році, в дві тисячі двадцять четвертому році, була ж та сама ситуація з виноградом. У мене виноградник дуже молодий, йому тільки пару років, і тому в минулому році теж ударили морози і теж загинула лоза. Значить, я потім, коли пускалися нові пагони, я їх пасинкував, формував лозу, але вийшло так, що корнева система вже була гарна, і із того, що я пасинкував, вона почала жирувати. Тобто, значить, жирова лоза, вона взимку дуже погано переносить. Тим паче, що у мене виноград морозостійкий, я його вирішив не накривати. І тому в минулому році після морозів, значить, деяка лоза Взагалі загинула, деяка вижила. В цьому році на деяких виноградах а так от вийшло, що лоза внизу, ну, пагіни нові почали пускати виноград. А потім отак от дуже великий проміжуток пустого міста на лозі. І ось, як ви бачите на цьому відео, вверху аж де-не-де пускає нові пагони. І то з тридцяти шести кущиків це у мене в цьому році рідкость така. Що сказати можу я стосовно технічних сортів? Технічні сорти у мене є пару кущиків, це Лідія. І ситуація в цьому році теж саме. В прошлому, в минулому році було трішки краще. Потім стосовно технічного сорту Альфа, який дуже гарний для вина, то він взагалі хоч і вимерзає повністю, але знову ж таки лоза просипається, спящі почки і все дуже гарно. Зараз я вам, до речі, покажу виноград Альфа, який рекомендую для того, щоб з нього робити вино. Дуже гарний. Я навіть почав додавати його в другі вина. Наприклад, я роблю вино із сорту там одного, а потім я додаю туди трішки винограду Альфа. Він дає дуже гарний смак. І так, дивіться, оце ось де виноград, про який я вам казав, Лідія. Лідія в минулому році, після того, як вимерзла, лоза сама не вимерзла і почала розпускатися. Ну, в цьому році, на жаль, взагалі навіть технічний сорт Лідія, який ніколи за своє існування в моєму дворі я посадив Лідія тридцять років назад, і за тридцять років вперше він в мене вимерз. Це е, взагалі дуже виходить погано в цьому році. Але ось дивіться, і про що я вам хотів сказати, що про технічний сорт Альфа. Ось де як дуже багато в ньому гронок. Його дуже часто путають з виноградом Ізабела, але в Ізабели листочки з зворотньої сторони матового білого кольору, а у винограді Альфа, як у звичайному винограді, хоч з зворотньої сторони, хоч не зворотній, листочок виглядає одного кольору. Ось, друзі, отакий у мене виноградник, він дуже молодий, йому всього три роки цьому винограднику. І, так сказати, щоб були врожаї хоч раз нормальні, то, на жаль, в мене такого ще не було, тому що то вимерзає, то ще щось. І Скажу, що хто займається виноградом, це дуже-дуже великий труд. І обробка, і формовка, і пасинкування, все це займає дуже-дуже багато времени. Але це того стоїть. Всім дякую за перегляд, усім мирного неба.